Всім привіт! В цьому відео підключаємо ваш Pulsar N S чотириста до вашого смартфона для того, щоб користуватися навігацією з дисплею мотоцикла, керувати музикою і переглядати дзвінки і, напевно, повідомлення. Це буде покрокова інструкція. На момент, коли я знімав огляд на цей мотоцикл, буде тут за посиланням. На той час ще додаток не працював в Україні, були якісь технічні труднощі, але зараз уже все налагоджено, додаток працює. Я покажу, де взяти особливий код, який потрібен для того, щоб під'єднатися. Перш за все, вам треба перейти на сайт bajaj крапка com крапка ua, офіційний сайт Bajaj в Україні. Версія зі смартфона і з десктопа може відрізнятися, тому показую, як у мене. Тут ми обираємо історія обслуговування, переходимо на цю сторінку і є посилання для перевірки в журналі клієнтом. Натискаємо на це посилання, і нас перекидає на іншу форму. Ось тут, власне, ми бачимо перевірка історії обслуговування техніки. Будь-яка людина, маючи він номер мотоцикла Bajaj, може вести його на цьому сайті і подивитися історію обслуговування цього мотоциклу, як він обслуговувався і чи взагалі обслуговувався. Це дуже корисно як для перших власників, так і для тих людей, які купують ці мотоцикли вже вживані. Після того, як ви ввели номер рами вашого мотоцикла, натискаємо «Перевірити». Чекаємо доволі довго і отримаємо результат. Значить, зліва у нас буде показана ваша рама, потім модель, гарантія, скільки ще. І далі буде інформація по обслуговуванню, а в нашому випадку ми маємо тільки сповіщення, і тут вказаний код для підключення для, до Bajaj Ride Connect. Власне, цей код і потрібен нам для активації додатка. Переходимо в Play Market або в App Store, шукаємо Bajaj Ride Connect, я вже його скачав, його відкрив, запускаємо перший раз і реєструємося в додатку. Далі для реєстрації нам потрібно якось назвати цей профіль, назвемо його просто ен ес. Він номер мотоцикла можна зручно зісканувати з мотоцикла, не треба його вводити. І Access Code ми, власне, використовуємо той, який отримали на сайті bajaj крапка com крапка ua. Так, після цього натискаємо, ставимо тут галочку і натискаємо Sign Up. Чекаємо. Так, далі ми придумуємо пароль до свого аккаунту. Да, у мене всі паролі такі. Ні. Так, все дуже серйозно з цим додатком. Рівень безпеки просто максимальний. Треба секретні питання для того, щоб підстрахувати свій пароль. Окей, натискаємо далі. Так, бачимо, тут у нас номер рами, модель. Байку можна дати ім'я, я не знаю.
Це просто жесть, скільки всього в цьому додатку, просто щоб до нього зайти. І у нас вдало створений, нарешті вдало створений профіль. Так, звідси нам треба зайти в меню, обрати друге Connectivity, Bluetooth, переконатися, що він у нас включений. Починає моргати значок Bluetooth. В додатку натискаємо «Сканувати». Схоже, що він знаходить одразу байк, створено пару. Так, добре. Все, у нас є сповіщення на приборній панелі про те, що байк підключений. В додатку у нас є навігація. Хоче всі, всі доступи абсолютно. Майте на увазі, для цього, звичайно, треба інтернет. Ось ми знаходимося у нас в магазині. Ну, я не знаю, давайте спробуємо поставити просто кудись тапнути. Так, така незручність, що треба вводити адресу. Натискаємо старт. І бачимо на дисплеї, куди нам треба повертати, через скільки метрів, скільки нам треба буде проїхати. Ну, власне, буде навігація і, відповідно, сповіщення, коли будуть приходити, вони також будуть відображатися на дисплеї. Як бачите, дуже просто під'єднати свій мотоцикл до свого телефону і користуватися додатком, навігацією і сповіщеннями на дисплеї вашого мотоцикла. Це реально зручно, вам не треба там додаткове кріплення для навігатора або смартфона, щоб його постійно ставити, знімати, ховати. Все є на дисплеї. Да, він невеличкий, він показує тільки повороти, а не весь маршрут, але це краще, ніж нічого точно. І далеко не у всіх мотоциклах є такий функціонал. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, кидайте їх в коментарі, я обов'язково відповім. Підпишіться, тому що більше вісімдесят відсотків наших глядачів не підписані чомусь на канал. Бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. І протисніть цей грьобаний лайк. Па-па.